Доброго дня, дядьки. Ось у мене сталася біда. На бортовій подшипники полетіли на передній ступиці. Це вже я вимив. Подшипники, я вам скажу, тут слабі капець. Я не знаю, зараз і вони обойма до обойми близько стоять дуже. Подшипники тоненькі. Зараз старі обойми покажу. Ось стара обойма. Велосипед. Ну що ж воно як? Я не знаю. І стоять близько один до одного. Приїхав техноторг по гарантії. Роблять. По общем, причина яка: їду, їду, заскрипіло, заклинило. Це, скоріш за все, через оці колеса. Я підозрюю. Але ця бортова ходить. Тьфу-тьфу-тьфу. Цю вже двічі розібрали. Раз розібрали, подшипники вигризло, сальник потік. Я поставив, зажимається вона ось. Подшипники піджимаються цією сонячною передачею через пластинки на 8 болтів. Що не гайка, що погано. Того минулого разу затягнув. Багато було затягнуто. Дзвонив у техноторг, казали, нічого не трогать, притреться. Ну от і притерлося. Грілась спочатку, потім перестала грітися, потім перестав перевіряти. Думав, що все добре, а потім місяць ще поїздив і от така біда. Стружки тут я не можу вам передати скільки. Ось оце все стружки, щоб ви розуміли. Ступицю то я вже вимив, ще вимию шестерню. Ну тут нічого такого немає. До речі, тут хто не знав, ось хрестовини можуться. Там є масльоночки. Я це тільки-тільки взнав, бо їх не видно. То це таке. Подшипник, зараз покажу новий подшипник, щоб ви розуміли, який він класний. Ну, ще раз повторюся, зараз кажуть, ось представник техноторгу каже, що зараз роблять ловоли, вже інші мости вони стоять, тому може там щось получше буде. Так. Зараз паузу. Ось такий. Ну, блін, це не для ступиці, тут навіть на дисковій сильніші стоять, я вам скажу. На дисковій бороні сильніші. Не для такого трактора це. Ролики детські взагалі. Ну, другий ти сюди сильніший не поставиш, бо воно не підійде.
Так що, дядьки, звертайте на це увагу. Ось, наприклад, номер моста, я не знаю іменно цей що. Так, останнє МП. Воно не дуже розбірливо, також я це зроблю. О, тепер буде розбірливо. Тому як приїжджаєте в техноторг, то дивіться, щоб брати трактор не з таким мостом. Ну, моя порада, ви дивіться, як хочете. Все, всім хай щастить. Звертайтеся, питайте. Всім до побачення, всім удачі.